У тебя.
Мене затримали у підозрі на співпрацю з Україною, незважаючи на те, що я все-таки українка і...
Що там що вам спілкується Оля, що нічого, я буду вам заважати.
Як з вами поводилися у полоні? Чи, можливо, тортури застосовували?
Ні, тортур не застосовували. В плані цього поведінки було коректно, але морально дуже важко, коли ти не розумієш, чого ти тут, що трапилося.
А, скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Анжеліка
Коли бачиш безглузді
Анжеліка, прізвище
Анатоліївна Преснякова.
звинувачення, просто безглузді.
Преснякова.
Слушай, враховуючи мій вік, мабуть, і по батькові, так?
Спочатку кажуть, ми гарантуємо повну безпеку, ти можеш приїхати подивитися, що тут відбувається, скласти свою
Ну, а ви звідки?
Я, я народилася в Новоазовську Донецької області, там проживала і цих подій, і у мене там мати хвора, тобто я їздила додому.
точку зору як кореспондент, а потім тобі пред'являють звинувачення і, і нема на то ради, нема кому на то пожалітися.
Працюю в Маріуполі.
Ти не розумієш, що з тобою, куди тебе далі відвезуть.
А, як склалася ваша доля? Наскільки я розумію, вас також там а, затримали, утримали.
А скільки ви в полоні перебували?
За що, чому,
Я
Приблизно сім місяців.
коли?
працюю в Маріуполі в суді. А я працюю в Маріуполі в апеляційному суді суддею і приїздила до матері. Тобто я на вихідні їздила, мама онкологічна хвора. І коли я поверталася вже в Маріуполь, на блокпосту мене затримали. По їх документах дійсно було підозра на, сейчас скажу, сейчас, що у них російське подозріння на сотрудничество з В С О. Так. Це ж потрібно було підстави, щоб утримувати мене як на гауптвахті, тобто і на, на в ізоляторі тимчасового утримання. Це оця підозра сім місяців фігурувала. Ну, жодного разу мене не допитали ні з цієї підозри, ні, ні з цієї іншої. Чекали, що додому потрапимо додому. Це кожного дня чекаєш, ви ж розумієте, всі сім місяців.
Поэтому, да, есть еще женщины.
Ще, ще кілька жінок.
Они не подходят под э, статус военнопленных, они гражданские, задержанные, тем не менее, э, э, это те женщины, о которых и Ирина Геращенко поднимала неоднократно э, вопросы по их освобождению в Минске, перспективы э, и обменов, и освобождений. Но на сегодняшний день основной вопрос – это обмен. Поэтому э, есть простая математика, остается сесть и договориться э, окончательно и начать э, в три этапа это можно все быстро завершить. Теплые, теплые вещи перед.